Друзі, всім доброго ранку. Дивіться, яка за мною атмосфера. Це ліс, боровиковий саме. А як ви думаєте, що за моєю спиною от зараз? А я зараз вам покажу. А ну-ка, дивіться. Що ви бачите? Хто це стоїть? Хто це? Та це ж товариш боровичок, дивіться. Опа. Опа, а який же ж він гарненький, йошкін ти кот. Який же ж він гарненький. Ви тільки на нього подивіться. Боровик сосновий. Забарвлення красиве яке, гляньте. Пахне антоновкою. Клас. Ну що, можете мене поздоровити з почином? Почин положено. Я думаю, що щось ми сьогодні з вами нашкрябаємо. Друзі, дивіться, все, викрутив кабанчика ось одненького. Ось тут він стояв. Я, чесно кажучи, тільки одного побачив, а потім дивлюсь, а що це таке видніється? А що це в нас таке тут видніється? А? Що це таке видніється? Ого. Ого. Та ти що, слухай. Це просто безподобний делікатес. Просто безподобний делікатес. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та що ж це таке робиться, ви подивіться. Що ж це таке робиться? Оце красота. Оце красота. Просто пісня. Зараз почистимо. Подивимося. Кабанчик. Красавці. Подивіться, які вони чистенькі. Молоденькі, чистенькі, гарненькі. Гляньте. Пахне яблуком антоновкою. Ось такий в мене почин. Так що ставте лайки і можете мене поздоровити. До речі, тільки що на мене чуть дерево це не впало на голову. Ось переді мною прям впало і зацепилось за сусіднє дерево. Так би, може, прям по голові попало б. Ну що, продовжуємо. Зараз будемо туди рухатися. Подивимося, що там робиться. Ось все під ялиночкою, хто це сховався. Третій. Це обичний білий. Це звичайний. Опа, ну, теж приємно. Теж приємно, дивіться, який.
А? Гарнющий кабанясик. Берем і продовжуємо наш пошук. Я думаю так, тут березка. Бачите, йде. Зараз пойду по краю і піду в сосну. Зайду в сосну, перевірю тут. Поки отак от йду, перевіряю ці ялиночки і березнячок отакий от. Але зараз побачимо, що в глубі буде. Так, ну що, йду по такому пролісочку. Дивлюсь, лось пішов. Побачив, мене злякався. І таке ось наробив таку ось біду. Але я йшов за лосем і дивлюсь, отака краса стоїть. А? А на цій красі, <laughs> дивіться, ось малесенький грибик вирос. Оба. Це звичайний білий, але дивіться, який прикол. Ось о. Маленький грибик прямо на шляпки виріс. Отак от. Білясик, кабасик. А лось пішов вперед. А ми йдемо за ним. Там повинні бути боровички. Зараз побачимо. Зараз підемо, там така галявинка є одна цікавенька. Зараз ми до неї доберемося. Ох ти ж негодяй, диви. Тут понаділував тут страшне. Понаділував страшне. Чи це може зубр був вже. Ладно, все. Вперед. За орденами. Так, дивіться. Ви вже, мабуть, бачите, що я знайшов. <clears throat> Отам був білий, там я зустрів лося. Думаю, та ні, вернусь трохи назад, в ту сторону. І так йшов, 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 йшов. І пирожок знайшов. Даже два пирожки. Ой. Оце ляпота. Два пиріжечки знайшов. Один. І все. Ух ти. Ух. Є другий. Два ось таких карасика стояло. А? Як вам? Як вам? Красота? Красота. Тут зараз походимо і все одно треба йти за лосем. Туди, вперед. В сторону зубрів і лосів. В глибині лісу пустота. Пройшов вже, напевно, метрів 500. І от за 500 метрів ось перший ось грибочок, дивіться. Хороший, звичайно, але один. Фу, В ті роки я знаходив тут десятками цих боровиків. За один раз так от тик-тик-тик натикані. Такий березнячок красивий, то есть, і сосна є. Що йому ще надо? От скажіть, що йому ще надо? А? Хто знає? Напишіть в коментарях, що йому ще надо. Так, ну ладно, що зараз будемо виходити далі. Або зараз ще пройдусь, може. Ні, зараз, наверное, давайте все ж таки пройдемося, ще подивимося. Може ж не один. А кого ми бачимо, друзі? Я кажу, місячки хороші, місячки чудові, різнокольорові. О, ось. О. Опа. Дивіться, який у нього колір. Це він відрізняється від того попереднього, від попереднього товариша. А? Два брата акробата. Хорош, хорош. Бабин кльош. Може, ще є? Друзі, вітер дує дуже страшніший. Оце хожу, хочу вам що сказати. Хожу в таких соснах низеньких. І вони, бачите, ледве дишуть. Вже при мені десь, напевно, впало штук 15, а може й 20. Одна мене чуть не прибила ця сосна, так що дуже треба обережно ходити. Ну, власне кажучи, не з цього приводу я вас запросив, а з приводу дивіться якого. Дивіться, з якого приводу. Раз. Обичний білий. Два. Обичний білий. Дивіться, що. Ой. Ой. Боровик. Ось ще. Ой. Красота. Така полянка просто чудова. Опа. А ну-ка, та ти що, дивіться, який красень. Ух. Красюган, просто красюган. Сильний вітер, не знаю, який буде звук. Якщо буде поганий звук, вибачте. Нічого з цим вдіяти не можу. Так, один. Опа. Другий. Красунчик, дивіться, який. Ай, ляпота. Два на базу. Далі. Опа. Третій звичайний біляшик. Але теж приємно. Так, третій. І ось тут сховався четвертий. Опа. І ось тут Опа. І ось тут четвертий. Чотири штучки, кажуть, кряду. Гарненьких, дивіться, яких, ой. Просто сказка. Фух. Власне кажучи, вже був я і в великій сосні, і в маленькій. Ну так, ну дуже ріденько з грибами, дуже ріденько. Збираю я в Чернігівській області, ходжу по безпечним містам, хто буде питати. Тобто все тут нормально з цим, от, але не нормально з грибами. Тобто грибів, власне, ну, дуже мало. Ну, якось так. Маємо те, що маємо. Я маю надію, що на мене зараз не впаде якась сосна. Я продовжу свій збір. Не знаю, що мене ще вдасться знайти, але ну поки так. Маємо те, що маємо. Вийшов, друзі, на таку сонячну галявину. Така полоса йде от вперед. Зліва сосна, така крупненька доволі, а справа така маленька. І от іду, думаю, так не було нічого, вже метрів, мабуть, 500 пройшов. Бо взагалі нічого не було. І ось дивіться, мох. Зверніть увагу, який мох. І ось який гриб. Оп, ого. Ну такий. Звичайно, вже не першої зрілості, але нічого. А ось тут дивіться. Я вам покажу. Де це я бачу, тут три штуки. Один, два. А, все бачу. А отут дивіться, ось. Біляк раз. Біляшик два. І ось біляшик три. Ось такі красені. Ось такі красені. Раз. Бачите, то есть така сосна маленька і сонечко попадає на неї. І все вони ростуть тут. Оба. Оп-оп-оп-оп-оп. Ох. Просто краса. Просто красопет. Дальше. І ще ось маленький такий. Тоже. Я думав, що Я думав, що будуть боровички, але ні. На жаль, біляші. Зараз почищу, покажу вам. Ось така краса, дивіться. Чистенький біляшик. Цей теж чистенький. Цей теж чистенький. І цей ось така. Ось така історія. Ножку відріжемо, шляпу може залишимо. Ну, якось так. Блін, не знаю, що робити, друзі. Є можливість, звичайно, в мене назбирати маслюків, але ну не мій формат маслюки збирати, знаєте, тобто, ну не хочу я. Я сьогодні приїхав виключно за боровиками. Ну, думаю, на крайняк наберу звичайних білих. А тут така ситуація, що мало і тих, і тих. Тому, скажімо так, вже що є, то є, що маємо, то маємо. Зараз ще прийду сюди вперед, побачимо, може щось знайду, якщо ні, буду їхати додому. Ну, якось так. Ну що, друзі, покажу зараз загальний улов, скажімо так. Вже 4-та година вечора, я вирішив їхати додому. Скажімо так, чим багато, тим і радий. Значить, дивіться, що у нас, що ми маємо. Це на суп, це на жаркое. Тут мухоморчик Цезарь. Я говорю Цезарь, ну не Цезарь, а звичайний, то есть мухомор червоний, мухомор пантерний. Ось такий красень. На супіка наварим. Ні, друзі, шуткую, я його буду сушити і з нього робиться настоянка. Ну от. А це, власне кажучи, наші красунчики. Можете полюбуватися. Там є і звичайні білі, є і ці боровички. Ну, то есть, весь грибик смачненький, червоненький. Самі все бачили. Ну, скільки тут? Пів корзини є. Даже чуть-чуть трохи більше, ніж пів корзини. Ось все, корзина на скільки там 20 літрів чи 15 вона. По-моєму, 20. І така ось у нас сьогодні вийшла результативна грибалка. Що, друзі, сказати? Сьогодні якось так. Якщо у вас краще, пишіть в коментарях, я обов'язково почитаю. Ну, в мене сьогодні така грибалка вийшла. Я дуже маю велику надію, що Житомирська область мені принесе набагато ліпший улов. Сьогодні була Чернігівська. Рад був всіх вас заочно бачити. Кому сподобалось, пальці вверх, пишіть коментарі. Ну а я погнав додому. Всім удачі і пока. До нових зустрічей.